Працівників України. Чому наша профспілка з вами? Тому що ми знаємо, що ви селяни, ви не просто люди, ви люди святі, тому що людина не може жити без їжі. Ви наші годувальники. І я хочу навести приклад, як наша профспілкова організація намагається захистити життя ваше і життя ваших дітей. Всі ми чули про ганебну медичну реформу, яку ми називаємо ніяк не інше, як геноцид українського народу. Хтось вирішив, що селян забагато, і тому почали скорочуватися номерні і районні лікарні. Сказали, будуть міфічні госпітальні округи, будуть суперлікарні, суперобладнання. Але ж лікарні ті, що були, скоротили, а нового нічого не збудували. І тепер селяни не мають можливості, ви не маєте можливості ні пролікуватися в стаціонарі, ні доїхати навіть до поліклініки, яка в віддаленому районі, тому що у вас немає автошляхів гідних, немає громадського транспорту. Але хтось пішов далі. Почали скорочуватися пологові будинки. Так, в Дніпропетровській області в пілотному проєкті з 22 пологових будинків скоротили 16 пологових будинків. І стрімко зросла смертність серед діточок віком до 1 року. В пілотних проєктах найвища дитяча смертність. Саме висока в Донецькій області, за нею йде Дніпропетровська область, а за Дніпропетровською областю йде славетний город Київ. І ці реформатори в цих стінах сумніваються, відміняти цю реформу, цей геноцид українського народу чи ні. А зараз ще вони докумекали до таких законопроєктів, як ваш 4309, який просто доб'є, який зробить голодними і вчителів, і медиків. Я зі своїми колегами якось стояв на народному вічі під час бурхливих подій Майдану перед сценою, де пан Яценюк казав, що Україна набралася кредитів 300 мільярдів доларів. Це його слова. І він сказав, що з цих 300 мільярдів 200 мільярдів вкрали.
Чому медики, вчителі, селяни повинні розраховуватися за ці кредити? Чому наші діти, внуки і правнуки, а олігархи будуть і надалі пухнути, як на дріжджах, від пограбованих грошей, наших з вами грошей? Я хочу вам нагадати такий навести приклад. Всі ми колись ходили до школи і чули про Михайла Ломоносова і про його закон збереження енергії. Він говорить так: де в якому місті енергія убуває, в іншому місті вона прибуває. Поки буде існувати людство, поряд з людством буде завжди енергія, яка зветься гроші. Так от, у Януковича і Ко, знову таки слова пана Яценюка, знайшлося можливості вкрасти у нас з вами 130 мільярдів доларів на сотні. Люди, знайте, що поки ми з вами не об'єднаємося і не направимо цю енергію, яка зветься гроші, в потрібне для нас русло, поки і будуть над всіми нами знущатися і дивитися, як ми дохнемо, а вони будуть олігархи ці. І такий уряд від цього радіти. Слава Україні!